Добрий день. Сьогодні у вас всі э, руйнівники міфів. <хи> як ми перевіряємо якість нашого бетону? У нас є два э, варіанти, як це перевірити прямо на місці, без руйнування і з зруйнуванням Там э, стоять кубики з бетоном, які ми заливаємо з кожної партії, і потім перевіряємо через 28 днів їх на місність, на них тисне спеціальний прес. І потім нам показують дані, згідно яких ми вже розуміємо, якої якості був бетон. А на місці ми перевіряємо цей бетон за допомогою ось такого склерометра. Робимо десь приблизно до 10 замірів з кожної стіни, якщо по якійсь стіні є якісь сумніви, і дивимося, як швидко набирає вона ця стіна міцність. Тут є все, що потрібно для того, щоб зрозуміти, скільки тих мегапаскалій. У нас є показник, який до, кожного, там, до кожної стіни для перекриття є. Наприклад, для цієї стіни у нас 100% міцності, це є 32 І От ми зараз будемо пробувати е показувати, скільки у нас ця стіна набрала. Ми притискаємо до стіни. Зараз хвилиночку. о, фіксуємо. І у нас показник. Показник у нас зараз так щоб було видно 36. Шукаємо 36. 36, піднімаємо вгору по фіолетові, тому що ми з боку били 36, це у нас десь в районі 34 мегапаскаль. Тобто, ну, десь в районі 100%. Ну, ця ціна вже давно стоїть, тому ми можемо зробити десь декілька таких замірів. Ще більше показало під 40, тобто тут, зараз перепрошую, під 40-38, ну, десь 37-38 мегапаскаль показує. Так можна е перевіряти кожну стіну. Якщо ти згори б'єш, то тут трошки інші показів треба виглядати. Тобто це треба по жовтій частині і по зеленій. Якщо ми і тобто так наші працівники перевіряють якість цього бетону. Бетон якісний. А от як це, робить вже, е, дякую. Як це роблять вже е, за межами нашого будівельного майданчику, це відбувається наступним чином. Кожного разу, коли приїжджають е, бетоновози, вони привозять бетон. Ми заливаємо цей бетон по 2 кубіка, от в такі форми. Ось вони, бачите, кожна дата, кожна секція де що заливали. Потім через 28 днів ми відправляємо їх е в спеціальну лабораторію, та лабораторія їх повністю. Випробовує по два кубики, тому що ну, можливо при призолеті там, десь щось не завібрувало, якась була там е пустота чи ще щось, тому два кубики робимо про всяк випадок. Вони на неї тиснуть е до повного знищення, дивляться, яка міцність, і потім передають нам дані. Ось такі два варіанти, е які ми слідкуємо за бетоном, ну, крім стандартного візуального. Ось такі цікаві речі вам вирішили розповісти сьогодні ще. До наступних зустрічей, вже в наступному відео буде щось ще цікаве.